Донині вулиця Пушкіна виглядала ось так. Десятки скарг від тернополян і дорогу на вулиці Пушкіна включили до переліку цьогорічних капремонтів. Аби постелити двісті двадцять метрів нового покриття, рух довелось перекрити повністю. Ремонт розрахований до двадцять п'ятого квітня, однак за сприятливої погоди сподіваються закінчити до Великодніх свят.
Заміна верхнього шару на вулиці Пушкіна, де ми зараз знаходимося, протяжність двісті двадцять метрів, разом з заміною бордюрного каменя. Розпочинаємо роботи сьогодні. Я думаю, що по графіку у нас до двадцять п'ятого квітня, але якщо погода нам дозволить, ми до Пасхи закінчимо цю вулицю і здамо її в експлуатацію. Наступною буде вкладання верхнього шару по вулиці Гайовій. Це також, також капітальні роботи.
Ще капітальний ремонт передбачений цього року на вулиці Оболоня Шептицького до моста, на вулиці Карпенка та на вулиці Збаразькій. Найскладнішими Олег Вітик називає два об'єкти – вулиці Оболоня та Збаразьку, на яких, крім дорожнього покриття, оновлюватимуть і мережу водовідведення. Дорожники вже нині думають про зміну руху, зокрема об'їзд вулиці Збаразької. Її почнуть ремонтувати з початком літа.
Вулиця проблематична. Ми розраховуємо зараз на об'їзд по вулиці Лук'яновича. Це вулиця Промислова через комбайновий завод по вулиці Бродівській. Це буде один об'їзд. І тролейбуси будуть таки розвертатися біля фабрики «Нова» на кольці з поворотом назад, так як ми робили першу ділянку. І автобуси підуть по Коновальця вверх до гори. Інакшого виходу у нас поки що зміни організації руху немає.
Триває на тернопільських дорогах і ямковий ремонт. Сьогодні техніка працювала на проспекті Злуки, Об'їзній та п'ятнадцятого квітня. У планах вулиця Протасевича, Мазепи та проспект Степана Бандери.
Нам потрібно в районі стадіону дуже великі напливи в районі зупинки громадського транспорту. Завтра, напевно, ставимо туди фрезу і вирізаємо повністю дорожній одяг, щоб відремонтувати, підготувати, вірніше, до нанесення горизонтальної розмітки.
Загалом на ремонт тернопільських доріг цього року виділили понад тридцять мільйонів гривень.